Об'їзд на мікрорайоні Північний після розголосу таки з'явився. Відтак виконком Тернопільської міської ради підтримав петицію щодо влаштування під'їзної дороги до будинків по вулицях Іллєнка три А, три Б, три В та Яреми вісім. Наразі проїзд виглядає так: ґрунтова дорога без узбіччя та можливості розминутись двом авто.
Чи тут планується якесь покриття, чи він тимчасовий, чи має бути другий, ми поки що нічого не знаємо.
Рішення розглянули на черговому засіданні виконавчого комітету минулого тижня. Серед основних положень наступне.
Виконавчий комітет міської ради вирішив доручити управлінню житлово-комунального господарства, благоустрою та екології звернутися до ТОВ «Домобудівник» та П П «Матла» з клопотанням щодо облаштування під'їзних доріг. Об'їзну дорогу якби зробили, в якому вона буде стані, чи вона буде облаштована, чи вона буде постійно, чи вона буде з покриттям. Ну, в даний момент сухо, все класно. Як піде дощ, не знаємо, чи ми сюди зможемо доїжджати.
Також управлінню Ж К Г доручено виступити замовником на виготовлення проєктів з нового будівництва вулично-дорожньої мережі мікрорайону Північний.
Це досить непогано, тому що я думаю, що ми просто, якщо вже буде документація, ми зможемо зрозуміти, де планується дорога, яка вона має бути, ну і хто її має зробити. Ну, можливо, якісь терміни будуть.
Контроль за виконанням рішення поклали на Владислава Стемковського.
Ну, тут важче, тому що попередні рішення, яких він теж мав би, скажімо так, виконати свою, свій контроль, вони не виконуються. Тому я не знаю, наскільки це все рішення буде виконано.
Наразі ситуація покращилась, адже, за словами Ігоря, є можливість доїхати великим спецтранспортом до прилеглих будинків.
Деякі є нюанси, які мали би нам піти в користь. Тобто, якщо буде е, виготовлено проект, ми зможемо знати в кінцевому, на що чекати хоча б. Наскільки воно буде виконане рішення, побачимо з часом. Зараз тяжко сказати.
Наразі жителі мають надію, що забудовники своїх обіцянок дотримаються та зроблять для них під'їзну дорогу. Кажуть, будуть тримати ситуацію на контролі.